Подейкують, що збили винищувач їхній над акваторією Чорного моря. Що нам відомо про цю чергову рубрику вічного польота «Російські небраття»?
Ну, ще вчора росіяни повідомили, що в ніч на 11 число в акваторії Чорного моря, в північно-західній його частині, після застосування ракет протирадіолокаційних ракет по території України пропав з радарів, як вони кажуть, винищувач Су-30СМ, який діяв з Су-35 в парі. От, послали вони з Качі, це аеродром морської авіації, в Криму на пошуки його К-27 і Мі-8. Кружляли, кружляли вони там в морі, знайшли нафтову пляму коричневого кольору.
Уламок.
От, я думаю, сподіваюся. От, ну, фактично вже сьогодні наші Збройні Сили України підтвердили, що винищувач противника був збитий над Чорним морем. Це добра новина, тому що відстань від району, де був знищений ворожий винищувач, до нашого берега доволі велика, яка перевищує дальність дії тих засобів ППО, про які відомо на нашому узбережжі, на Миколаївщині, Одещині. Ну і не розкривається, чим був знищений ворожий літак, але це такий росіянам сигнал, не варто тут потикатись. До слова, у відповідь росіяни заявили, що була вночі сьогодні атака начебто на вишки Бойко українського спецпризначенців.
Угу.
Вони були всі розбиті туди-сюди. Ну, мені здається, що це така інформаційна спроба прикрити свою невдачу, свою серйозну втрату в північно-західній частині Чорного моря. Ну і спроба ще раз сказати, ну, якщо не українське це море, то нічийне.
Так, тому що Крим – це Україна, ми будемо використовувати всі засоби, щоб його повернути. Напередодні говорив президент України Володимир Зеленський, виступаючи в рамках відкриття меморіальних стел, а також в рамках четвертого саміту Кримської платформи, який зібрав гостей зі всього світу у українській столиці і зібрав чергові підтвердження того, що Крим – це Україна, наприклад, і від президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. І хай ця риторика не нова, але для Путіна вельми показова.
Так.
Чи не помиляюсь я, пане Павле?
Мені теж дуже було приємно чути Ердоган виступав на конференції по відеозв'язку, і те, що ще раз турецький президент, президент держави, яка, ну, таку дуже обережно, дуже
Угу. Між крапельками.
М'яку, да, між крапельками позицію в російсько-українському конфлікті займає, але що стосується Криму, Туреччина з 2014 року займала таку чітку позицію, щонайменше, що стосується дипломатичної складової. І це, ну, зрозуміло, що це обумовлено тиском на турецьку владу кримсько-татарських чи татарських, кримсько-татарської діаспори Туреччини, потужної, яка не дає спуску Анкарі. Ну і те, що і внутрішній, і зовнішній тиск є на керівництво Туреччини, це дуже добре, тому що, повторюсь, незважаючи на всі мінуси, які часто говорять про Туреччину, Туреччина тримає зачиненими ворота до Чорного моря, не пускаючи туди російські кораблі з лютого 22-го року.
Пане Павле, повертаючись до цієї спецоперації відпрацювання по вишках, Міноборони РФ відзвітувало, що знищило буцімто 80 українських військовослужбовців, 8 катерів понищено, 6 кудись самі відпливали. За військовослужбовцями раненими ніхто не повертався. Ну там ціле кіно можна по тому допису зняти. Насправді говорили ми із Романом Світаном, військовим експертом. Він каже, коли висаджується десант, які 80. А тут навіть це ведеться просто про кілька людей, тому очевидно, що домалювали цифри, можливо, як і домалювали історію росіяни. Вони кажуть, що це ми так хотіли до якраз саміту Кримської платформи. Ну, все таке приклеєне і притягнуте за вуха. Але насправді ще говориться про панічність їхніх настроїв і які зараз дії ворога на нашому півострові, оскільки вони ось так в паніці, розуміючи, що звільнення Криму не за горами, що роблять зараз? Чи, в принципі, нічого?
Ну, дивіться, позавчора в Москву, за даними Російського міністерства оборони, півтори сотні українських дронів атакували. От, це круто, да?
Ну, да.
Сьогодні 150 українських спецпризначенців атакували вишки Чорноморнафтогазу, за даними Міністерства оборони Російської Федерації. Це теж круто. Фактично росіянам вже не перший місяць впарюють тезу: дивіться, незлічені полчища українців атакують все, починаючи від Курської області, Москви і закінчуючи Кримом. Тож мені такий тренд подобається. Це вже більше схоже на виправдання перед своїм суспільством власних невдач.
Угу. А може вони там підтягують системи ППО або збільшують кількість військових в Криму, щоб захищати незламну фортецю, як Путін думав і приписував їй собі 11 років?
Ну, Вони системи ППО підтягують в Крим регулярно, тому що попередні йдуть на металолом. Після влучних ударів Збройних сил України, то, звісно, спочатку українці знищують російські системи ППО, потім в цей коридор залітають Storm Shadow, скальпи, б'ють по російським важливим військовим об'єктам. Після того, як російські ці об'єкти згоріли, з материкової Росії через Кримський міст, через Кримську паромну переправу, які вже так собі працюють, підтягують в Крим з Далекого Сходу, з крайньої півночі нові системи ППО, і новий цикл починається, знову їх знищують Збройні сили України, знову в коридор заходять наші дрони, наші ракети, знову наносять збитки ворожій армії в Криму. І знову росіяни тягнуть звідки з Сахаліну і з Бурятії, з Приморського краю.
Так.
Від китайців захищатись вже, очевидно, не треба. Недаремно президент Тайваню радив Сі Цзіньпіну дивитись не в бік Тайваню, а подивитись на Примор'я і не Приамур'я.
Так, не факт, що Сі Цзіньпін і не дивиться там собі тихенько, а може і не тихенько, і не готується. А Путін, пане Павле, дав наказ, значить, відбити Курську область до 1 жовтня. І там буцімто з міру панітки отак теж натягнули кого могли, і 136 разів розбиту 155-ту морпіхів теж туди притягнули.
810 теж.
Теж, і їх. І думаю, що оцим всім вони вчора розпочали контрнаступ. Які шанси до 1 жовтня?
Ну, хто запустив це про 1 жовтня історію, я не знаю. Ну і чому так панічно наше суспільство реагує на російські атаки на Курщині, теж не розумію. Власне кажучи, місяць ми всі говоримо про одне й те ж, що наші війська, це підтверджує і Зеленський, і Сирський, і навіть сам цей Путін, про те, що наші війська зайшли на Курщину для того, щоб відтягнути резерви, скувати резерви противника, не дати їх застосувати на Донеччині, зменшити там можливості ворога. Ну от, і тут, коли росіяни накопичили там резерви, почали активно діяти, у нас чомусь така суспільна паніка, от Росія контратакує.
Так.
Раз контратакує, значить вони діють за нашим планом. Якщо це не так, то я, власне кажучи, то не знаю, яка була мета нашого вторгнення на Курщину.
Так, за нашим планом, та, бо це ж зараз фактично вони мало чи не потрапляють в кільце, і ми виконуємо цю операцію, яка сковує ворога. Чи я помиляюсь?
Абсолютно так. За тими даними, які, власне кажучи, і аналітики говорять, і наше військове керівництво говорило, мова йшла про Курську операцію.
Відкрий, так.
Це перше – сковати резерви противника, підтягнути їх з напрямків головного удару на сході України, створити такий коридор безпеки вздовж нашого північного кордону, той самий коридор, який Путін обіцяв у нас на Сумщині, на Харківщині. Знищити ворожу оборону, точніше ворожі сили, які готувалися до наступу на Сумщині, на Сумщину. От, відповідно, всі ці задачі наші сили виконали. І те, що зараз противник намагається перейти в контрнаступ, ну, це відповідає. 810-та бригада, до слова, вона йшла, тоді була перекидала з півдня на Харківщину.
Ага, точно.
Куди? На Харківщині нічого, вона перейшла на Курщину. 155-та бригада морської піхоти, та ж сама зміна задача.
Вугледар.
Так точно. І тому, ну, я бачу, що все йде так, як задумав наш Генеральний штаб. Фактично, це така пастка для російського військового командування. Вони потрапили з військової точки зору в політичну пастку.
Як круто звучить, <laughs> пане Павле, фіксую це для себе, якщо ви не проти, буду на вас посилатися. Та. І ще економічно, в них там ще й нищаться, значить, врожаї, не тільки вони не можуть зібрати, бо кажуть, щось там бої йдуть. Да? Вони помітили нарешті з 6 серпня. Зате вибори, я кажу, провели, це ж було дуже головне, щоб переназначити тамтешнього губернатора. Тож, якщо слідувати нашій логіці і аналізу того, що ми бачимо на основі відкритих даних і спостережень супутникових і не тільки, якщо росіяни використовують зараз ті резерви, бо других резервів <laughs> у них немає для самих же ж для себе, і ситуація йде за планом тільки за нашим, чи вони, намагаючись далі там контратакувати, втрачаючи тих, хто є там, будуть змушені відтягувати відтак і резерви зі східного напрямку російсько-українського фронту, бо звідки ж брати далі?
Ну, на східному напрямку дійсно ситуація дуже важка для обох сторін. І резервів не вистачає і у нас, і у противника. Ну, це можна констатувати по тому руху тактичних резервів, тобто внутрішніх резервів тих частин з'єднань, які задіяні в битві, от між основними напрямками. Туди-сюди найбільш боєготові перекидаються підрозділи, замість того, щоб підтягнути свіжі резерви. До слова, Збройні сили України підтягли резерви, ну, щонайменше щонайменше 4 бригади, да? І південніше і північніше Покровського виступу, і завдали нищівних контрударів противнику.
Угу. Так, Карадаг.
Це не ламає, не змінює ситуацію повністю, але поступово має змінити, переформатувати, так скажемо, задуми сторін. От. Якщо навіть прорвавши оборону, ворог не може вийти на оперативний простір через те, що у нього немає других ешелонів, задача не виконується. І ті глобальні плани росіян, які вони хотіли б реалізувати з захопленням Покровська, ставляться під велике питання. Звісно, що теоретично Путін може вирішити цю задачу, ну, наприклад, оголосивши загальну мобілізацію в Росії. Але чи він піде на такий крок, я не знаю.
А чому йому ризиковано йти на цей крок? Тому що все-таки в регіонах, які палали ще після 21 вересня 22-го року, коли він оголосив часткову, яка була і загальною, в принципі, не припинялася, може спалахнути знову?
Ну, я думаю, судячи по реакції кремлівських чиновників на політичні чи політичні, певно, наслідки тієї часткової мобілізації 300-тисячної, яку вони вже проводили, їм результати не сподобалися. Ви додайте, що вже більше року пройшло з того часу, і ситуація на фронті кардинально змінилася. Тоді вони могли це обґрунтувати, що це останній удар, треба трохи хахлів дожати, і все, і Київ впаде. Минуло, ну, ще не півтора роки, але вже великий, понад рік минув. Що змінилося? Навпаки, успіхів то ніяких немає. Тобто росіяни бачать, що те, що їм впарили, воно пішло в пісок. І повторювати цей експеримент, думаю, не дуже хочуть. Ну, це можна спостерігати по темпам рекрутингу тих найманців російських в російських регіонах. Ми вже за ті коврижки, які пропонували,
Угу. Ну так.
бажаючих немає. Тому, ну, тут велике питання перед російським військовим і військово-політичним керівництвом постає. Втім, треба розуміти, що Росія – це тоталітарна держава. Може, вона колись була ще авторитарною, ще 10 років тому, да?
Да.
10-12 років можна це вважати було авторитарним режимом.
Угу.
Зараз це тоталітарна держава, і в тоталітарній державі навіть
Абсолютно.
В мінус суспільству цілком можуть от силовим примусом такі рішення все одно реалізувати заради збереження себе любимого і
Угу.
своєї банди.
Та і далі всіх безправно і безкарно відправляти не тільки в пісок, а й в український чорнозем. Пане Павле, дякую вам безмежно за цей аналіз, за вашу розмову і за ваш час. Дякую, до зустрічі. Гарного дня. На все добре. Павло Лакійчук був разом із нами, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Говорили ми про втрати ворога і його можливий наступальний потенціал. Бачимо, що все як-то не слава Богу в них. Нагадую, друзі, що триває наш збір на авто для Сумського прикордонного загону. 87% ми зібрали із необхідної суми у 320 тисяч гривень. Давайте, будь ласка, трошки більше піднатиснемо, бо вже ми немало тижнів збираємо на цю автівочку. Ви самі знаєте, що це завжди на фронті такі матеріали, які є і розхідним, і потрібним вже на позавчора. Ну, ба більше нагадаю, що не такий вже і розхідний він від нас, тому що кожне наше авто ми обладнуємо спеціальними засобами радіоелектронної боротьби. Відтак для ворога це, як і вся наша земля, як і вся наша країна і незалежність, просто таки буде недоступною ціллю.